Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну першими на ігровому полі відгукнулися е, Bungie, Riot Games, eleven bit Studio, Raw Fury та інші. До прикладу, сі ді Projekt задонатили гуманітарну допомогу один мільйон злотих, це десь Україні, це десь приблизно сім мільйонів гривень. Та заблокували продаж своїх ігор в Росії та Білорусі. На рахунок джі о джі не знаю, але знаю, що зараз практично жодна платформа не підтримує російські картки, тому що більшість банків в, під санкціями, і PayPal відмовився ось буквально нещодавно співпрацювати з Росією, а також цієї ночі MasterCard і Visa е, перестали співпрацювати також з Росією, тобто їхні е, рахунки будуть всередині країни працювати, їхні картки, але назовні вони нічого купувати не зможуть. Bloober Team, також польська команда, заблокувала продаж своїх ігор за поребріком, задонатили і Huuuge Games, я не знаю, хто це такі, але це також поляки, і вони також задонатили один мільйон злотих. eleven bit Studios менш ніж за добу зібрали сто шістдесят тисяч доларів. Це ті хлопці, які робили This War of Mine. І всі е, кошти, які люди витратили на This War of Mine за цей ось період, там одинадцять днів, всі вони йдуть на, на допомогу Україні. До речі, This War of Mine, з ці, This War of Mine макшани замінусували за цей рух, рух підтримки Україні, і вони обвалили оцінку в Steam, але пішли би вони нахер. eleven bit Studios за перших там днів зібрали сто шістдесят тисяч, зараз вони, наскільки я пам'ятаю, зібрали вже близько вісімсот тисяч доларів на продажах This War of Mine, які пожертвують Україні. Room вісім також пожертвували п'ять мільйонів гривень і пообіцяли віддати весь чистий прибуток за дві тисячі двадцять другий рік на відбудову України. Розробники Stalker спочатку закликали всі геймстудії підтримати Україну, а потім викотили відосик про те, що вони хотіли підготувати от презентацію катсцен, але війна прийшла в нашу державу, тому проєкт заморожено. Хочу відмітити, що виглядає це з боку джі ес сі як глибоке занепокоєння наших європейських партнерів, коли вони ще не допомагали зброєю, не допомагали грошима, а дуже сильно е, занепокоювалися. Як українська студія, мені здається, що джі ес сі мають як мінімум змінити на підзагол-, на, ну, підзаголовок назви гри і бути не Heart of Chernobyl, а Heart of Chornobyl, тому що ну, це вже, ну, мені здається, це вже прям край. Я розумію, що у них там є домовленості з Microsoft і тому подібне, але враховуючи, що Microsoft взагалі пішли з російського ринку, ми про це поговоримо трошки пізніше, я думаю, вони не особо би пручалися, якби джі ес сі зробили такий запит. Питання в тому, чи вони хочуть робити такий запит і чи планують його робити, чи вони все ж ще досі планують, що все вляжеться і вони далі будуть продавати на Росію гру. Не знаю. І, до речі, на мою думку, цього не те, щоб достатньо, е- змінити підзаголовок. Мені здається, що Вони мали би ще якісь серйозні санкції, спрямовані саме в бік руського геймера, е, кинути, тому що росі... російський геймер вважає, що ми самі винуваті, і дуже багато я дивився, що вони всі вне політики. Я спеціально передивився кілька відосів, ти ж, та ж ігроманія каже, що вони вне політики, StopGame взагалі морозить, нічого не каже. І я розумію, що в них там закони вводяться, вся ця фігня, але... Типу, тут не політика, тут війна, ваша країна напала на нашу країну, а вони ну прям просто жаліються на те, що вони в грульки не можуть грати. Ну ви типа нормальні, уроди. Коротше, тому е, мені здається, що gsc game World, як українська студія, має ще й санкції вводити. Я розумію, Metro чому не може вводити four A Games, тому що вони е, продалися ті ейч к'ю Nordic, і в них, в принципі, вже немає такого права, вони самі собі не належать. Вони тільки якраз можуть висловлювати оце от глибоке занепокоєння і плясати від того, що буде пля... від... Ну, що буде робити їхня батьківська компанія, так би мовити, їхній видавець. Але джі ес сі, вони незалежна студія, і вони можуть самі вирішувати, що це. Я розумію, що це буде бити по фінансам і тому подібне, але зараз це б'є так по їхній репутації, що якщо вони <clears throat> зараз, в, коли активна фаза війни, що вони зараз нічого не зроблять, то потім, коли все закінчиться і ми переможемо, ну, їх просто втоплять. Їх втоплять українські і закордонні геймери за те, що вони глибоко занепокоєні і, і, і все. Ну, типу, так, вони визнають, що Росія напала на Україну, але на цьому все. Це, на мою думку, прям дуже-дуже погано. Тому мені здається, що мають бути якісь санкції на рахунок в бік геймерів російських, має бути обов'язково змінений підзаголовок, і ще в ідеалі мають бути якісь, ну, мало не квести, які будуть прямо в грі говорити, щоб коли нарешті гра вийде, коли нарешті це все закінчиться з війною, щоб це було пам'яткою на все життя, щоб кожен москаль, який буде грати в цю гру, щоб він пам'ятав про те, що вони зробили, щоб вони завжди про це пам'ятали і ніколи про це не забували, бо таке не пробачається. Так, Wargaming звільнили топ-менеджера Сергія Буркатовського за те, що той підтримав вторгнення Росії і передав тридцять мільйонів гривень на Червоний Хрест для України. Це українське відділення, там вони, українське відділення відповідає саме за сюжетку, наскільки я пам'ятаю, і саме вони ось зробили це, тобто не білоруське, а українське. Після того, як Росія зайшла на наші землі, вона стала, очевидно, токсичною країною в бізнесі. З кожного чайника тепер розмова про те, що вести бізнес з Росією – це оплачувати набої окупанта і ширити смерть в Україні. Тому після того Америка, Японія та Європа ввели санкції по відношенню до рубля, я вже це казав. Тому PlayStation, Steam, Nintendo перестали приймати оплату взагалі в російській валюті. Ось, але там у всіх все по-різному, тому що, наприклад, Nintendo закрило типу свій магазин типу на технічні На технічне обслуговування, російську саме частину. Playstation просто не приймаються ці всі валюти, вибиває помилка. В Steam також вибиває помилка, коли ти там ти вже нічим не можеш купити, наскільки я пам'ятаю, в Steam. Epic Games сказали, що вони... Там якось дуже таке дивне формулювання, тобто вони перестають співпрацювати з Росією і всі контракти призупиняють, які вони там спонсорували, можливо, якісь ігри, ще щось таке, але вони не будуть вимикати магазин, хоча з іншого боку, вони, росіяни, ніяк не можуть купувати ігри в них через санкції Америки, тобто карти все одно не працюють. Можливо, через якісь ківі, можливо, якимось обхідними шляхами все-таки це якось можна через костилі реалізувати, так само, як м- в Xbox там, чи Playstation, чи Nintendo, заходячи через якісь V P N, через інші, створюючи аккаунти на інші регіони. Але з російського, скоріш за все, там також нічого не, не, неможливо нормально зробити. Мобільного ринку, який є найбільшим ігровим ринком в світі, вже пішли Apple і Samsung. Їх гаджети тепер не можна купити в офіційних магазинах. Ну і тут також потрібно розуміти, що тут половинка на серединку, бо знову ж таки в Росії сто п'ятдесят мільйонів населення і капіталізація, і капіталізм такий капіталізм, коротше. Тому повністю розблокувати, точніше заблокувати і обрубати все це буде неможливо, будуть з'являтися різноманітні прокладки, сателіти, в тому числі з руки тих же самих там Apple і так далі, тому що вони далі будуть хотіти продавати всі ці девайси. Тому, скоріш за все, це будуть продавати на Росії, але будуть продавати через якісь прокладки, в тому числі, так як в нас багато хто любить купити без П Д В з Польщі возять, так само, скоріш за все, коли війна закінчиться, ми переможемо, росіяни будуть тягати з країн Балтії і з України будуть тягати контрафакт. Samsung також зупиняє продаж всяк, всього, що можна, в тому числі телефонів на російському ринку. Купувати, до речі, ігри і на Білорусі також, напевно, що буде все важче і важче, тому що не всі, але багато, багато компаній зупиняються і на території Білорусі за те, що вони надають свою землю для випуску ракет, випуску літаків на нашу землю і так далі. Не всі це роблять, але чим далі, тим гірше. Бачив таку думку в інтернеті, чи то хтось там, хтось писав, що чи то ікс бі ті Games сказав, чи то що, що білоруси так живуть вже давно і в Росії нічого страшного не буде, це все нормально, можна обходити. Ніхіра. В Росії затягується зашморг кардинально жорстче, кардинально сильніше. Там реально виходять MasterCard, Visa, PayPal. Просто крах російської економіки, і вони будуть жити в своєму цьому гімінці, в своєму, за своїм цим залізним зашморгом, з якого їм буде набагато важче вилізти, ніж, ніж та ситуація, яка зараз є в Білорусі. Хоча в Білорусі також все буде погіршуватися, тому що деякі країни або якісь окремі компанії кидають санкції і на Білорусь. Нещодавно бачив твіт Стівена Кінга, де він бойкотував Кока-Колу, яка працювала далі в Росії. І буквально наступний день Coca-Cola, так само Samsung, і так само буквально на наступний день Coca-Cola і Samsung відмовились там працювати. Е, знову ж таки, капіталізм такий капіталізм. Перший день війни Макдональдс зупинив всі свої магазини в Україні. Причому ще працював в Росії. А через три дні, коли побачили, що ми не плануємо здаватися, і в нас тут справжня вітчизняна війна, вони перестали працювати в Росії, Макдональдс, і відкрили польові, е, польові кухні бургерами, <laughs> крильцями з Макдональдса для біженців, для воєнних і тому подібне. Вони бачать, куди це все йде, і вони стараються грати в той бік, куди це все йде. Тому що, по-перше, на них тиснуть люди дуже сильно, по-друге, капіталізм такий капіталізм. Тому куди вітер віє, туди вони і попливуть. Ну а перед тим, як ми перейдемо до компанії, там кон- конкретно, <clears throat> хочеться, звісно, ще згадати про Microsoft. Це той рідкісний випадок, коли Філ справді їбьот, як люблять цей ось мемчик в інтернеті. Насправді не Філ, а Кук, <laughs> що... Хлопці, будьте обережні, російські хлопці. Не так сильно, як Зеленський, звісно, вони це роблять. Типу, їбьот. <laughs> Не так сильно, як Зеленський. Але суті це особливо не міняє, тому що Microsoft повністю йде з російського ринку, принаймні поки що призупиняє. Вони, до речі, всі е, говорять оце ось, що ми поки що зупиняємо. Прийде якийсь ліберальний президент до них, той же ж Навальний, і, скоріш за все, все піде взад, тому що капіталізм такий капіталізм. Але поки що вони повністю йдуть, настільки повністю, що так само, як і Adobe, чи Adobe, я не знаю, як правильно, в Америці кажуть Adobe, в нас кажуть Adobe. Вони повністю йдуть з ринку, і росіяни навіть приймають закони про те, щоб дозволити піратський софт Windows і Adobe, тому що його неможливо купити в Росії зараз офіційно. Всі карточки Xbox, всі Xbox, Office, Windows, все це тепер не можна купити в Росії. Все це тепер нелегально. До речі, якщо хочете ще таке якесь відео підбадьорювальне в загальному, не про ігри, а про те, як все там летить по жопі за поребріком, то обов'язково також мені давайте знати. Будемо підтримувати наш бойовий дух, так би мовити. Тепер щодо компаній-видавців. Rockstar, казали, що йдуть. Unity та її співробітники пожертвували на гуманітарну допомогу Україні шістсот тисяч доларів. Ubisoft видасть двісті тисяч євро на допомогу Україні і створить український регіон. Тепер там будуть гривні. Electronic Arts припиняє продаж своїх ігор в нацистській Росії, а також вилучить всі російські команди з останніх FIFA, ен еф ел і там інші, там, як в них там є і мобільні, якісь там є і безкоштовні, якісь їх варіації. Всюди буде виключена Росія як, ну, команда Росії. Джон Ромеро вперше дев'яносто четвертого року створив новий рівень для Doom два, який вартує п'ять баксів, і всі гроші, з хто купить цей рівень, всі гроші підуть на допомогу Україні. Activision Blizzard також солідарна з Україною та припиняє продаж всіх своїх ігор та сервісів, плюшок різноманітних там лутбоксів і цього всього для країн-загарбника. Тобто Overwatch, Call of Duty, оце ось все також кирдик. Крім того, Only Fans, Twitch та YouTube не платитимуть російським каналам за рекламу, взагалі не виплачують ніякі гроші. Знову ж таки, багато в чому це через санкції, а не через їхні, через те, що вони так сильно хочуть. Просто багато банків не працює, PayPal уже не працює, Рублі – це вже фантики у всьому світі, ну вже в Росії практично фантики, але в світі це вже як, якби доконаний факт. Але в свою чергу росіяни намагаються показувати, які вони круті, і їм все, все ніпочом. І в свою чергу Роскомнадзор повністю заблокував для Росії Twitter, Facebook і подейкують, що вже починає падати в багатьох провайдерів і YouTube. Звісно ж, повністю закрити доступ потрібно, щоб повністю закрити доступ, їм потрібно закрити мережу і, грубо кажучи, відключитися від загальної мережі, зробити свій чебурнет. Е, і, скоріш за все, це буде дуже близько і, можливо, навіть буде як в Північній Кореї, вони будуть вигравати всі чемпіонати з футболу щороку, вони будуть перемагати у всіх Олімпійських іграх і, звісно ж, захоплять всіх Польщу, Балтію, всіх-всіх-всіх захоплять, тільки ніхто про це не, не покаже. <laughs> Тільки ніхто не зможе туди заїхати, ніхто не зможе це побачити, але картинка, очевидно, що їм потрібно створювати картинку. Чим далі, тим важче їм це робити, тому вони починають закручувати гайки з усіх можливих і неможливих боків і з усіх чайників кричати про те, які вони побєдоносці. На завершення хотів би трішки ще белівів вам накинути, тому що точно бачимо, що ми не здамося, в нас немає третього варіанта, ми в будь-якому випадку будемо пушити до кінця, ми в будь-якому випадку переможемо. Давайте, так би мовити, поуявляємо, прикинемо, що в теорії може бути в майбутньому. Скоріше за все, на російський ринок компанії будуть дуже довго повертатися, тому що, ну, знову ж таки, будуть повільно зніматися санкції, плюс буде величезний тиск людей, що як ви так, тільки от закінчили все, ви вже повертаєтесь, а як же ж люди, яких вони вбили, оселі, які вони зруйнували, і розслідування це ООН, Гаага і тому подібне. Тому повертатися вони будуть супер повільно. Росію вже відкидають там на дев'яносто восьмий рік, ще кілька днів вони попадуть в дев'яності і туди назад в минуле будуть відлітати, доки, доки, вони, доки це все не зупиниться. Тому от компанії будуть повертатися дуже-дуже повільно через тиск, але повертатися будуть, тому що їм гроші потрібні. І на початку, можливо, навіть роками напряму це буде робити майже неможливо. А найближча країна, з якої, якщо не зможуть возити собі консолі, сервіси, контрафакт, ну, контрафактні, звісно ж, буде Україна і країни Балтії. Таким чином, український і, ну, можливо, ще Польща. Тому таким чином ці... Е, внутрішні ринки цих країн будуть штучно надуватися, адже всі ці консолі, ігри будуть предназначені для нашого регіону, ну і для регіону цих країн. І рахуватимуться як те, що були куплені українцями там чи е, хлопцями з Риги, Сталіну і тому подібне. Що в теорії зможе нам відкрити нові двері і до українських е, локалізацій, і до офісів всіх іменитих компаній саме в нас, а не за поребриком, і багато-багато інших плюшок. Головне, щоб наші трансформатори які зараз супер вообще працюють, я просто в шоці. Це як вони з Ілоном Маском порішали. Вони стільки запитів, багато чого позакривали, повідключали саме завдяки запиту. І якщо вони правильно, влучно будуть це все робити, то в нас будуть відкриватися всі ці офіси, в нас будуть пушитися всі локалізації українські, і в нас буде такий ренесанс не тільки українського, не тільки геймінга українського, а й взагалі ай ті-індустрії в Україні. Тому тримаємось, попереду ще дуже багато важких днів, дуже багато роботи, але є багато, багато, багато всього, що ми можемо робити на місцях. Хто як може, хто зі зброєю, хто сидячи за комп'ютером, знову ж таки, відео Падона обов'язково подивіться, хто волонтерством, хто інформаційно, будь ласка, поширюйте, розповідайте, робіть. Тільки не сидіть і не, там, не знаю, не тупіть в тім телефони, не займайтеся цим думскролінгом. Ви можете дуже багато зробити, якщо навіть там, не знаю, третєкласник, п'ятикласник, семикласник може там зайти в контакт, зараз розблокували контакт, зайти в контакт і е, кидати обпалену техніку в якісь російські пабліки. Будь-хто може щось робити. Не опускаємо голови, налаштовуємося, як казав Арестович, казацький драйв, і тому що нас немає, нам немає куди йти, нам немає куди звалювати, нам треба тільки лупашити. Чим активніше ми це будемо робити, чим тим швидше це все закінчиться, і тим швидше ми переможемо, відбудуємо і зробимо краще, ніж було. Подяка і повага кожному за те, що вони <laughs> українці, вони такі круті. Це ці відосики, як люди просто на танки вилазять з голими руками, це просто ми неймовірно круті. Я думаю, навіть українці до кінця не могли повірити, що вся Україна настільки об'єднається, настільки буде потужною, настільки буде консолідованою. Все, всі, весь світ бачить, наскільки ми круті, і це неймовірно надихає, неймовірно, це неймовірно круто. Тому дякую вам всім за те, що ви такі є, за те, що ви такі круті українці. Звісно ж, особлива подяка нашим захисникам. У нас що тили дуже круті, наші стратеги, супер взагалі, вони так само і кожен в полі, тер- територіальна оборона. Я бачив в Запоріжжі там просто десятки тисяч людей стоять, щоб взяти собі по автомату і викосити всю ту падлу, яка на них суне. Всім спілих полуниць і теплих паляниць. Не забувайте за підтримку та допомогу армії, ближньому та всій країні. Разом ми переможемо обов'язково, ми в будь-якому випадку переможемо, тому що Україну не підкорити. Це вже, я думаю, зрозуміло і всім, і Путіну, і абсолютно всьому світові. Тож тримаємося, все буде круто. Дай Боже і слава Україні!